Я священник Української православної церкви, ієрей Іоанн Юрцун. Сьогодні, звершуючи вечірнє богослужіння в день пам'яті апостола Фоми, я, як завжди, за традицією, читав ось ці книжечки, в яких записані імена наших воїнів і захисників. Тут за здоров'я, тут за упокій. І, молячись апостолу Фомі, який сказав, побачивши рани Христа Спасителя: «Господь мій і Бог мій», роздумуючи над цими словами, підносячи Богу молитву за наших воїнів і захисників, в мене виникло таке запитання. Ось завтра, в четвер, 19 жовтня, коли буде святкуватися якраз День пам'яті апостола Фоми, наші депутати хочуть заборонити Українську православну церкву. І в зв'язку з цим у мене до них і до всіх, хто виступає проти Української церкви, питання: хто буде молитися за наших воїнів? Хто із вас кожного дня поминає настільки багато воїнів, як ми, в храмах Української православної церкви? З благословіння нашого правящого архієрея, митрополита Луки, в храмі, де я являюсь рядовим кліриком, в храмі Петра Февронії міста Запоріжжя, ми поминаємо, от, наприклад, візьмемо цю книжечку. Тут за наших воїнів, за здоров'я, так? Відкриваємо і бачимо, що перші імена ми почали вже записувати 1 березня 22 року. І з кожним днем, по благословінню нашого архієрея, ми приймаємо імена всіх воїнів, які приходять записати їхні мами, їхні дружини, їхні діти. І ми завжди за них молимося до закінчення війни, до того, поки вони захищають нашу батьківщину. І от так, наприклад, одна сторіночка, на ній записано 54 імені. Якщо ми візьмемо такий листочок, то на ньому вже 108 імен. А таких сторіночок, ось дивіться, тут у нас дуже багато, 49, і тому приблизно вже 50-ту сторінку ми заповняємо. Тому кожного дня я, коли звершую богослужіння в храмі, поминаю не менше 5300 імен. Це на сьогоднішній день.
Якщо заборонять нашу церкву, заборонять нам молитися, хто буде поминати наших воїнів, героїв, захисників? Хто буде підносити Богу за їх здоров'я? Тому, звертаючись з молитвою до апостола Фоми, апостола ревності за Христом, просимо, щоб Бог послав мудрість нашим депутатам, і вони не втручались в релігійне життя, а допомогли нашій церкві молитися і всіма можливостями допомагати нашим воїнам і захисникам. А волонтерської роботи, допомоги, особливо тут у нас в Запорізькому краї, ми проводимо дуже багато. <clears throat> На передову возимо багато речей необхідних, одяг, акумулятори, генератори, газові горілки, продукти, одяг. Саме елементарне, навіть посуду, коли вони там в полі живуть і треба щось приготувати. І це все робить наша церква. Особливо, коли були важкі часи, перші дні війни в аптеках бінту не було, то ми, прихожани, збирали марлю і передавали на передову воїни, які зберегли наше місто Запоріжжя від наступу ворогів і окупантів. Але це зрозуміє тільки той, хто дійсно допомагає нашим воїнам. Тому перше от питання, про яке я говорю, хто буде молитися? І це тільки в нашому храмі, наприклад, за здоров'я 5300, 5300 імен, і тут ще є за упокій. А скільки в інших храмах? І це все, а візьміть, скільки храмів в Українській православній церкві по всій Україні. І в кожному із них моляться, я так думаю, приблизно по стільки ж імен. Ще в мене є така думка, якщо заборонять нашу церкву, якщо вона буде якась така, що по законам вона неправильна, то тоді що виходить? Всі наші прихожани, які воюють зі зброєю в руках, захищають нашу батьківщину, вони теж будуть вже якісь такі неправильні захисники, і значить їх треба звільняти. Звільняти з лав захисників, воїнів України, тому що вони неправильні. І тоді, мені кажеться, що більше половина воїнів захоче звільнитися, і навіть інших релігійних сповідань люди будуть себе визнавати православними УПЦ, аби ж тільки їм звільнитися. Тому хто буде воювати? Напевно, самі депутати підуть і будуть там зі зброєю захищати нас. Ну, коли вони заборонять нашу церкву, і наші прихожани, наші солдати не будуть там.
Ой, таку я маю думку, таке в мене запитання. Хто буде молитися за солдатів, коли заборонять нашу церкву? Я знаю, що її не заборонять. Церква як була, є і буде до скінчання віків. І тільки законом через суд можна якось там заборонити, якщо є якісь конкретні проблеми. А так церква нікуди не дінеться, люди будуть вірувати, будуть зберігати віру Христову і молитися далі за наших воїнів-захисників. І за здоров'я збереження, щоб вернулись живими, здоровими, і за упокій просити милості Божої, Царства Небесного тим воїнам, які загинули, захищаючи нашу з вами батьківщину. Святий апостоле Фомо, моли Бога за нас.